Сьогодні ми відзначаємо День людей особливої професії – психологів, тих, хто обирає складний, але надзвичайно важливий шлях – допомагати іншим знаходити себе, долати життєві труднощі та розквітати. Психологи працюють там, де потрібна підтримка та розуміння. У закладах освіти, допомагаючи дітям та підліткам, в лікарнях, підтримуючи пацієнтів та їхні родини, в офісах, сприяючи здоровому робочому клімату, у спорті, допомагаючи досягати психологічної стійкості, у кризових центрах, надаючи першу психологічну допомогу. Вони стають нашими провідниками у лабіринтах емоцій, допомагають розплутувати складні почуття, знайти відповіді на важливі питання. Їхнє вміння слухати з емпатією, без засудження – це цінний дар, який дає змогу відчути себе почутим та зрозумілим. У їхньому арсеналі наукові знання, перевірені методики та інструменти, які допомагають змінювати мислення, поведінку та емоційний стан. Вони допомагають нам усвідомити свої сильні сторони та ресурси, навчитися ефективно справлятися зі стресом та будувати гармонійні стосунки. У сучасному світі, сповненому викликів, піклування про ментальне здоров'я стає надзвичайно важливим. Психологи відіграють ключову роль у формуванні культури психологічної грамотності, допомагаючи нам усвідомити цінність внутрішнього добробуту та вчасно звертатися за допомогою. Дорогі психологи, ваша праця – це неоціненний внесок у щастя та добробут кожної людини та суспільства в цілому. Ваша мудрість, терпіння та емпатія надихають та дають надію. Вітаємо з Всеукраїнським днем психолога!